Ой, радуйся, земле, коляда йде. Щедрий вечір, добрий вечір. Земле, земле, очиняй двері. Очиняй двері, бо князь твій їде.
По сьому дому по веселому, чи дозволите колядувати, ваш дім звеселити, діточок розбудити, Христа славити.
У вечірній світлий час святий вечір йде до нас. Зіроньки ясно нам сяють, світ чудово звеселяють. Бо сьогодні та година, коли сяде вся родина за вечерею святою, з радісною колядою, бо із неба зійшов дар, народився нам Бог цар.
Свічечка чудова, свічечка воскова, ясна і прекрасна, ти для нас гори. Хай, хай твоє світло люди бачать знизу, ангели в небі побачать згори. Свічечко воскова, свічечко вечорова, ти в пресвятий вечір сяєш на увесь світ. Ясно пломенієш, тиху радість сієш. Всім хрещеним людям вже багато літ.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра у серці кожного засяє, Мати Божа з неба усіх привітає.
Ми щиро бажаємо миру і злагоди вашому дому. А ще вам бажаємо здоров'я, щастя на весь рік, щоб жили всі краще, ніж торік. Будьте здорові! Христос ся рождає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, всіх привітати. Будьте здорові, хазяїн з хазяїном та усім домом, та усім родом. Бажаємо щастя, здоров'я.
Сів горобчик на віконце, весело співає, а ви, люди, веселіться, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.